Думається мені, що харків'яни та Бозя мені пробачать за те, що я при швєтах попробую відновити альтернативні джерела енергохарчування для важкої ситуації цього регіону. Ем пе те те Solar на запах і вигляд дешевий Китай. Згорів від перегріву. Власник його чи то зремонтував, чи то просто модернізував, але щось пішло не за планом і не працює рідкокристалічний дисплей. Є тому потреба і, відповідно, просять зремонтувати. Якби не Харків, я би, напевно, і не брався, тому що ремонтувати таку цяцьку, ну, якби питання спірне, чи це доцільно. Але, але треба, як треба, то треба. Тож розкручуємо. Воно широковольтне з автоматичним або програмованим визначенням напруги акумулятора. Чоловік вже тут брав якусь кращу зубну пасту, але видно, що прилягання толком немає. Тобто тут, принаймні, з охолодження толку доволі мало. Радіатор бляшка, не знаю ще на яку воно потужність, тому важко сказати, проблема це чи ні. Крутити треба далі. Плата і морда лиця його мені вже щось нагадує. Зараз, як його розвернемо, стане зрозуміло, чи це не дежавю. Не хочеться вимазатися зубною пастою. Гоба. Ні, то не то, що я думав. Я думав про те, що посилання десь там зараз дам, щоб мало бути трохи схоже, але воно, мабуть, не таке. Що ми маємо? Маємо пакращення від власника, воно в вигляді присопливленої на якийсь герметик або термоклей отакої штукенції для відводу тепла від дроселя на радіатор, в чому я не бачу жодного сенсу, тому що радіатор може грітися і до ста п'ятдесяти градусів без жодної шкоди як для дроту, так і для осердя. Тому в цій доробці, чесно кажучи, не було жодного сенсу. Вибачайте, що рубаю правду матку, таку думку маю, маю на неї право. В нас не працює дисплей. Вмикаємо, дивимось, думаємо, чи можна тому зарадити. Стелю собі тряпку, щоб не замастити стіл, бо то ся зробить. Перед тим, як вмикати, треба зрозуміти, що на що тут надівається, тому що історія навіть замовчує, чи воно робоче. Хоча зі слів можна зрозуміти, що воно було відремонтоване і працює, просто не показує дисплей, але то не точно. Отже, ми маємо один потужний перетворювач.
Цей трансформатор зненацька стає трансформатором струму. Воно широковольтне, вміє дванадцять двадцять чотири і, можливо, більше вольт. Очевидно, це є блок живлення на власні потреби. А цей перетворювач, скоріше за все, п'ять вольт на ю ес бі. Процесор, що обслуговує дисплей і, мабуть, основний, знаходиться під дисплеєм. Ви там не кажете, що вам погано видно. Навіть не знаю, чи в нього є маркування і чи мені до нього варто лізти. І, можливо, якийсь Bluetooth модуль. Причому живлення цього модуля розписане по платі дванадцять вольт. Оскільки додаткових стабілізаторів я не бачу, скоріше за все, воно має живитися тою самою напругою, що процесор. А з іншого боку, це дивно, тому що процесор, скоріше за все, мав би живитися або п'ять вольт, або три і три. Можливо, процесор живиться від п'яти вольт на ю ес бі-порти. Однак на модуль має бути дванадцять. Ото тестуємо, які напруги є, куди приходять і що має бути. А ось порт програмування процесора, мабуть, і таки п'ять вольт. От треба починати з розуміння, чи нема тут короткого, чи приходить живлення на модуль дисплея. І тоді робити якісь висновки про можливість чи доцільність ремонту. По плюс п'яти короткого немає, двісті сорок мілівольт падіння, бо, як я люблю казати, попугаю. Отак, а то скажете, що я фантазую. Тут опір чуть більший. І дванадцять вольт, що йдуть на модуль. Тут взагалі безкінечність. Ні, щось є. Щось є. Добре, вмикаю живлення дванадцять вольт. Споживання струму немає. Модуль світиться, а дисплей ні. Модуль Wi-Fi ожив. Тобто, як мінімум, цією справою можна буде користуватися по додатку. п'ять вольт є. Це погано. Це доволі погано. Треба зрозуміти, що з живленням процесора. А як же туди підлізти так, щоб не спалити? Живлення на процесорі можна пробувати міряти на конденсаторах, до яких я можу добратися. Там якийсь резистор. Тут, до речі, чоловік присобачив якесь покращення в вигляді дроселя, по якій ж це напрузі.
п'ятнадцять і дев'ять вольт. чотирнадцять я на нього подаю. Звідки тут вища напруга? Але він живий, цей дросель. Це вже, напевно, тестер просто мій бреше, враховуючи, що в нього батарейка розряджена. Маю лінь ставити, поки мені це не критично. Що ж ми знаємо? дванадцять вольт є, чи є п'ять вольт на ю ес бі. Як підлізти до конденсаторів і куди? Ще тут є конденсатори, перевіряю по них. Тут висока п'ятнадцять і ось там десь живе конденсатор. Хотілося б на ньому побачити напругу. Дістану, дістав, п'ять вольт є. п'ять вольт є, споживання зайвого нема. Я думаю, дисплей в нього працювати вже не буде ніколи. Споживання зайвого немає, процесор не гріється. Що з тим робити, я не знаю. Якісь окремі напруги на дисплей та навряд чи. Процесор, ну та він як мінімум має свою прошивку. Тому якщо воно працює, якщо воно працює, то користуватися таки без дисплея. Що я ще можу зробити? Кварцу нема. Під бездротовим модулем ще є якась мікросхема. Давайте глянемо хоча б, що це таке. Добратися до проца трохи складно, враховуючи, що він живе під дисплеєм досить плотно. Що ж це за мікросхема? Звалу нема, тому залажу під дисплей. Бачу, що ця велика мікросхема — це, скоріше за все, тільки контролер дисплея, а не процесор. Процесор ось. Оба вони без маркування. Оба вони живляться плюс п'ять вольт. На обоє приходить плюс п'ять вольт. Зайвого споживання немає, ознак життя немає. Я тут нічим не допоможу. Rui Blue модуль. З іншого боку, ото мені тестувати особливо немає потреби, бо все одно нічого не поміняю. Якщо воно працює і процесор живий, то по Bluetooth воно би мало комунікувати і мало би працювати. Користуватися так. Контролер, який я тут поняття не маю, хіба з якогось схожого приладу брати, перепаювати, знову ж таки питання доцільності, враховуючи ціну питання того гіменця. Тому, на жаль, збираю, віддаю без ремонту. Чим міг. Я маю великі сумніви, що воно взагалі може працювати в такому стані, тому заради цікавості заживлюю від акумулятора. На акумуляторі ми маємо зараз напругу одинадцять і сім, тобто воно як мінімум мало би підняти напругу на акумуляторі. Заживлюю з сонця, чуда не стається. Не, дисплей не працює, а воно Подало ознаки життя. Ну, вісімдесят міліампер це ні про що, я маю сумніви, що воно заряджає той акумулятор, тим більше, що він мертвий. Та я вже не знаю, якщо чесно. Ну, в будь-якому випадку я більше не зроблю. Таки та, може і працює. Користуйтесь без дисплея або шукайте альтернативу. І не займайтесь запихуйством, там де з цього тим більше мало толку. Бо кожна людина сама писець свого щастя. Чуєте, добродії, а хтось вірить в заявлені параметри тої штучки? шістдесят ампер на тому цацку, сімсот вісімдесят ватт, ви серйозно? Я не вірю.